Я виганяю тебе з Салему. Назавжди. Вони були праві, коли казали боятися тебе. Магія об'єднує. Щасливого 16-річчя, дитинко. Я маю подарунок для моїх улюблених клієнточок. Він належав легенді. На 16-й день народження відьма отримує свої сили. Бережіть своїх дітей. Так, Салем повернувся. Гілберте, де ти дістав ту свічку? Забираймося звідси. Відьми будуть тут секунди на секунду. Книга ожила. Він прокинувся? Книга. Якщо ми хочемо дожити до сходу сонця, ми мусимо вкрасти їхні душі. Стривайте, може, поговоримо? Ні. Ми полетимо. Ми шаленітимемо. Шалено, шалено, шалено. Божевільний маньяк, одержимий бажанням помститися Салему. Це не добре для Салему. Треба дістати трохи солі, аби їм краще смакувало, коли вони їстимуть нас. Розділімося. Сестри. Фокус-покус 2. Тут немає 6 метрів. Стій! Я хороший зомбі.